Я думаю, що дуже серйозний звіт ми будемо робити тоді, коли пройде сто днів нашої спільної роботи в обласній раді. Я думаю, що по ста днях роботи ми будемо звітуватися про більш конкретні речі, які проведені. А сьогодні ми хочемо прозвітуватися, це перше, це те, що громадськість нам давала завдання дати інформацію і дослідити інформацію по наших надрах, по їх використанню на території Полтавської області. І сьогодні ми готові дати цю інформацію для громадськості, і у нас дуже велике до вас прохання, до журналістів, щоб ця інформація дійшла до мешканців Полтавської області, і вони повинні знати правду з приводу того, як використовуються надра. Тому що, я вам скажу чесно, попередні засідання сесії обласної ради, на жаль, вони проходили таким чином, що більшість депутатів не знали, які фірми займаються розробкою надр і добуванням нафти і газу, хто є їхніми засновниками, які є їхні статутні капітали, і чи вони займаються благодійною діяльністю чи ні, чи вони е, дотримуються тих домовленостей по виплаті по відповідним договорам на соціально-економічний розвиток відповідних територій чи ні. І це є була певна проблема. Певна проблема була те, що робота комісії була е, не повністю гласна, а напівзакритою. Ну а депутати, які становили особливу більшість, вони не прийнято було тоді більшості дуже вникати в ті питання, які підтримує влада або підтримав діючий, колись діючий губернатор. Більшість просто голосувала. І те, що ви побачили на останній сесії обласної ради, коли сесія тривала шість годин і дуже багато депутатів розговорилося, задавали питання, оголошували запити, активно приймали участь у обговоренні, це говорить про те, що цієї так званої прорегіональної більшості немає, і депутати стали в значній мірі трошки самостійнішими, почали більше цікавитися тими питаннями, які розглядаються. Якщо говорити про конкретне питання, ми хотіли сьогодні з Володимиром Олександровичем довести до вашого відома інформацію про ті підприємства, які отримали спеціальні дозволи на користання надрами на території Полтавської області, і перш за все за шосте скликання. Чому ми взяли шосте скликання? Тому що фактично і в попередні скликання ці ж структури, ці підприємства брали участь у розробці цих надр, і вони фактично займалися цим і в попередні скликання. Тому я хочу навести такі цифри, що Полтавська обласна рада провела певну службову перевірку щодо діяльності нафтогазоносних підприємств, які отримали спеціальні дозволи на користування надрами на території Полтавської області. Була створена відповідна робоча група або робоча комісія, яка провела свою роботу, яка сьогодні певним чином проведе звіт.
За період з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік було надано сімдесят п'ять погоджень на отримання спеціальних дозволів. У дві тисячі одинадцятому році було сорок п'ять погоджень, у дві тисячі дванадцятому році десять погоджень і в дві тисячі тринадцятому році двадцять погоджень. Ви знаєте, що у цьому році на останній сесії була пропозиція надати три погодження, але обласна рада не підтримала. Так, і, звичайно, в цьому роль, е, в цьому відношенні зіграла певну роль і депутати обласної ради, які фактично заблокували це питання в зв'язку з тим, що інформація була напівзакритою і комісія не спрацювала ефективно і не довела цю інформацію до людей. Ну і, звичайно, був відповідний тиск громадськості, що ми безпосередньо вітаємо. Я сказав, що в дві тисячі тринадцятому році двадцять погоджень. З цих рішень про погодження на отримання дозволу чотири рішення було на геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислову розробку, п'ятдесят одне рішення на геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислову розробку з подальшим видобуванням або промисловою розробкою, і дев'ятнадцять рішень на видобування. Одне рішення було на утворення наукового полігону для геологічного вивчення та пошуку незначних розсіяних покладів і впровадження технологій вилучення високов'язкових вуглеводнів та введення їх в дослідну промислову розробку. Це те, що стосується шостого скликання.